Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, вірш «Бабусин город». Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат, він шпинату рідний брат, помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків.
Малята, будемо ліпити капусту. Беремо шматочок пластиліну, скочуємо його між долоньками і перетворюємо цей шматочок в кульку. А з маленьких шматочків, бачите, їх декілька. Ми теж їх ліпимо, створюючи форму кулі. Потім ми їх будемо придавлювати, і це в нас будуть листочки для нашої капусти. Малята, до кульки прикріпляємо листочки. І таким чином ми створюємо капусточку. Малята, будемо ліпити баклажанчик. Беремо шматочок синього або фіолетового кольору, скочуємо між долоньками, створюємо кульку. Потім кульку витягуємо, придаємо форму баклажана. Малята, беремо пластилін зеленого кольору і створюємо листочки. Прикріпляємо листочки до нашого баклажанчика. Малята, ліпимо моркву. Беремо шматочок, витягуємо його і будемо придавати йому форму морквинки. Малята, зверніть, будь ласка, увагу, що морквинки низ загострений. Беремо шматочок зеленого кольору і створюємо форму листочка. Наші осінні овочі готові.